Всім доброго дня! Сьогодні у нас 27 липня. Ну, я зібрався по малину. Сьогодні будемо збирати малину. Минулого разу я був на тій стороні, я показував вам звідти на цю сторону. Цю місцевість, цей краєвид. У нас називається от, ну, там, де зрубали ліс, це називають у нас зрубом. Ну і на таких місцевостях через рік-два починає рости малина, ожина, чорні ягоди, яфіни. Ну, я сьогодні буду збирати малину. Так, попередньо дивлюся, не дуже малини багато є, але для себе особисто, для своїх потреб, це не на продаж. Думаю, що так, 5-10 літрів я назбираю малин. Ну і з того ми надавимо сок і будемо варити сироп на зиму. Це так приємно в зимі, коли ти хворієш, тебе всі жаліють, носять тобі там всякого добренького, сиропчику малинового. Та. <laughs> Така шутка, звичайно. Що ж, будемо збирати малину. От, друзі, дивіться, яка лісова малина. Ну, деколи буває і краще, набагато більше. Це так, слабонька малина. Та все ж таки, думаю, щось назбираю. Зараз у нас обідня пора, майже 12 година, поки я зібрався в ліс на малину. Ну, до вечора, думаю, назбираю до 10 літрів, можливо. Якщо нічого не помішає. Так, там, бачите, кущики малини всюди тут є. Де як. Десь місцями взагалі її немає, десь по одна малинка, дивіться. Одна малинка на кущикові тільки. І та така бідненька. Ну, зато лісова малина дуже смачна. Такі чудові краєвиди, наші Карпатські гори. В ту сторону Львівська область, то Сколівський район, Славськ, туди Рожанка. Зібрався я в ліс на малину, а забув взяти маленьке відерко. І думаю, як оце збирати мені таку торбу. Відро в мене тут велике, 15-літрове. Ну, думаю, отак спереду його завішу. Якось буду збирати так.
Ще не збирав так малину. Ось така в мене пригода сталася. Будемо виходити із ситуації далі. Ось погляньте, на що я натрапив. Гніздо якоїсь пташки. Звити. Довкола малина гарна. А тут пташине гніздечко звити. Цікаво, є там пташка чи ні? Маленькі. Так, буває. Отак мусиш залазити в такі зарослі, а тут кліщів багато. Можна і додому з собою кліща принести, тому треба буде вдома обов'язково струсити свій одяг, подивитися. Минулого разу якраз збираючи малини, я одного і підцепив кліща. Він мене вкусив того року. Так, ще бійся, щоб змії не було десь. Під ногами нічого не видно. Ідеш так навгад, тільки гілки тріщать під ногами. Збирав я малини, збирав, спустився донизу, дійшов до такого місця, що взагалі малин вже нема. От такий пень великий. Але дивіться, які ягідки тут є. Ще є декілька, зірву. Їстівні ягідки ці. Хоча вони не дуже аж такі, ну, маю на увазі якісь виражені смакові характеристики не мають. Солодковаті такі. Але ягоди їстівні, можна скуштувати трошки, поїсти їх. Ніхто так мені, до речі, в коментарі не сказав, як вони називаються. То нехай це буде загадка, може, в цьому відео хтось напише. Така ягідка.
Ва, який пень великий. І мурашка лізе. І вже одна по мені лізе. Лізає. А там декілька малинок. Кущики. А тут далі донизу вже нема, дивлюся. Треба буде повертатися в ту сторону. Ну, вже заростає цей зруб. Молодняк тут, бук, береза, горобина, сосна, ялиця. Там дорога видніється така. Це рубали тут ліс і тою дорогою возили. Мушу вертатися і ще піду в той зруб. Там більше, здається. Минулого разу я там був, то більше було малин. Спробую сьогодні ще там подивитись. Дружок мій залишився вдома, трошки побіг він за мною, але жара. Сонечко припікає, то щось він передумав, повернувся додому. То я сьогодні саменький. Перейшов я з тої сторони на цю сторону. Там я збирав. От десь там приблизно я збирав під тим лісом. Малина слаба. Назбирав десь, може, 5 літрів зараз у мене. Трошки тут збирав внизу там. Слаба малина. Була спека, тому малина вся висохла і опала. Так, ну я ще піду ще в одне місце там. Туди по тій дорозі. І так, наліво потім і там ще одне місце. Включуся звідти, покажу краєвиди гарні там також. Ось така малинка. Не дуже малинки багато. Не дуже вродила.
Збирати малину — це дуже нудне заняття. Ягід можна назбирати швидше. Що там гребенем начесав. Кам'янку також, а от малину. Малину, ще чорницю можна швидше назбирати, тому що вона росте якби такими гронами. І якщо вона вродила чорниця, то одна грона, якщо ти взяв, так зірвав, то вже майже повна жменя. А тут, щоб жменю нарвати, то треба надьоргати з різних місць цієї малинки. Ну, слабо. Дужче в ту сторону подивлюся там. Зголоднів я, вирішив трошки перекусити. Сало, наше рідне сало українське. Як без нього? Огірочок, помідорка. Смакота на природі. В общем, завидуйте мовчки. Оси літають. Це оси пристали.
А я навіть каву собі взяв. Пити каву в лісі, ну це смакота. О, як закрутився. О, кавусик. Я вже пив один раз. Це вже другий раз. Лісова така кав'ярня в мене тут. Пташки довкола. Так, якісь мухи бизять. І смачненький кавель. О, треба було більше взяти. Ну нічого. Супер. Ну, зараз можна ще подивлюся так. Може, ще щось знайду. Дорога не близька. З 10 кілометрів сюди добиратися. Поближе десь так нема в нас малин. Так. Я покажу вам трошки наші гори. Грибів нема. Малини також слабо. Яфін тим більше ягід. Ось бачите, який це гарний вид такий. Це Закарпаття вже, закарпатська сторона. Там гора Кам'янка над Міжгірщиною, над Міжгір'ям. Це гора Кам'янка. Так. Горгана тягнеться там хребет. Ну, от звідси починається Вододільний хребет. В ту сторону назад від мене. В ту сторону Вододільний хребет. А в цю сторону вже починається Горгана.
Так. Ну, а я подивлюсь, тут малина внизу там. От. Оса літає. Хоче мене вкусити. Так, подивлюся, там малина в ту сторону може є. Я тут заліз в такий ліс, що ні взад, ні вперед. <laughs> Кругом все непролазні такі хащі. Малин майже нема, дуже слабенько. По одна малинка десь. Ще того року я тут збирав, то так не заросло було. Зараз, ну, все тут заросло так, що не пролізти. Мабуть, на цьому я завершую своє збирання малин. Находився я вже сьогодні. Кліщів назбирав, видно. Треба буде добре одяг передивити. Тож пора повертатися додому. Десь 5 літрів ягід назбирав я. Приблизно. Ну, є в нас городня ягода. Але лісова ягода, звичайно, цінніша. Вона більш лікарська. Так. Тому цих 5 літрів хватить якби для лікування на зиму сиропчику. Ну, а домашня буде малина попити. Колись тут і гриби росли в цьому місці. Тут, якщо вам, ну, важко так оцінити в телефоні, але це колишній окоп там, бачите. Тут вирита така канава, окоп. Але все заросло вже. Це ще з Першої світової війни залишилося. Такі окопи, багато їх у нас ще місцевості тут. Так. Добре, буду я на цьому завершувати своє відео. Всім пока. До слідуючого разу.